Ну що, друзі, усім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас другий випуск кар'єри за Карпати Львів. Хочеться вам просто дуже сильно подякувати за те, що ви підтримали цю кар'єру, за те, що ви, е, за те, що вам сподобалось, за те, що ви підтримали її, за те, що ви е, набрали багатенько лайків, е, підписочок на канал, тому дякую вам за це. Е, і просто хочу е, попросити вас ще раз про підтримку цієї кар'єри і взагалі мого каналу, і взагалі україномовного Ютубу. Тому, будь ласка, лайк, підписочка, коментар та обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Я не буду довго затримувати, багато чого я читав, багато чого я бачив, ваші коментарі. Тому е, сьогодні все це прочитаємо, обговоримо, обдумаємо, я скажу свої думки з приводу цього. І, звичайно ж таки, буде е, боротьба за вихід в У П Л. Е, дякую всім за підтримку, а ми давайте починати. Бажаю вам гарного та приємного перегляду, вмощуйтесь позручніше, запасайтеся смаколиками і давайте починати. Let's go. І так, ваші думки, ваші коментарі зараз е, буду показувати. Е, перше, це ідея для кар'єри за Ниву Бузову, не продавати Льопу до кінця його кар'єри та купити Коноплю. Виграти Лігу чемпіонів за чотири сезони і грати на світовому класі. Скажу одразу. Е, теж людина пише, що Полісся Житомир, зроби кар'єру, дуже хочу. Е, я одразу хочу сказати, вибачайте за те, що я зараз скажу, але, на жаль, поки що кар'єра не планується, тому що дуже багато і так за Карпати Львів, я думаю, буде дуже складно виграти Лігу чемпіонів і різні трофеї, тому поки що кар'єра за інших клубів України або якісь інші клуби в саме World Soccer Champs не планується. Та й взагалі кар'єра за поки що не планується, їх вистачає. Далі. Далі дуже дякую моїм підписникам, тому підписнику, який запропонував ідею для цієї кар'єри, він ще більше допоміг. Допоможу тобі трохи з грою. Качай тренувальну базу хоча б до десяти, і це сильно допоможе, і дивись, хто до якого рейтингу може докачатись. Кину пару футболістів, які реально гарно розвиваються і допоможуть тобі. Тут з Азербайджану, з Ботсвани, з Норвегії і Нещерет теж є, в деяких кар'єрах розвивається до вісімдесяти плюс. І пару гравців, які ще грають е, з тогочасних Карпат. Це Густо Бланко, Лещук, Матвієнко, Сікан. Раджу зайти на трансфермаркет і подивитися, хто ще грав. Сьогодні е, трансферів буде небагато, я вже зробив один трансфер, тому все це подивлюся і е, все це буде. Е, і ще одна е, ідея. Е, чувак, дуже гарний контент, раджу вімкнути українську мову, а ще топовий нападник Зерато. Може розвинутися до дев'яноста плюс. Раджу його купувати в першому сезоні, бо в інших буде дорожче коштувати. Е, і Ще було пару ідей. Е, і, в принципі, на цьому все. Оцей от Зарато. Я дуже дякую за те, що підкинули мені ідею. І ще купа футболістів теж на ваших екранах, взагалі, які поставляють, поставлять Карпати на вершину європейського футболу. І тут купа захисників, півзахисників, голкіперів. І, як ви бачите, все на ваших екранах. Сьогодні трансферів буде небагато, я подивлюся взагалі, можливо, будуть якісь пропозиції по моїм футболістам, але, на жаль, бюджет у нас невеличкий, е, тому, тому давайте нарешті починати. Можу сказати вам, що випуск сьогодні буде дуже цікавий, тому давайте починати. Ми вже в Карп... ми вже в World Soccer Champs, Карпати Львів, заходимо сюди. І, як ви пам'ятаєте, у нас зараз матч проти Хуста, далі там Минай, Динаївці, Буковина, Прикарпаття, все це буде. Але е, трансфер, зараз все на ваших екранах буде, типу, е, от вам е, Зарато, як я його купляв, як він е, приєднався до нас в команду, ось він. Е, я просто розумію, що йому вісімнадцять років, і він е, і по стаміні краще, е, ніж Вадим, е, і е, ну, по передачам не згоден. Е, коротше, є е, прикольні у нього здібності для нападника, тому я сподіваюся, що реально ви мені порадили якогось е, прикольного, крутого нападника, який буде дуже класно розвиватися. А ми давайте зразу погнали в матчі. Одразу, без жодних вагань, запитань, одразу будемо грати е, і будемо одразу показувати якийсь результат. І так, поки що без моментів. Карпати Львів. Мені дуже зараз треба перемагати в всіх останніх матчах, які будуть. Зараз перший момент, Карпати Львів. Пас на Зерато. Той просувається вперед і перший гол. Перший гол від Зерато вже в першому ж його офіційному матчі за Карпати Львів. Шикарно, класно, круто, е, класно справився. Ну, по швидкості одразу скажу, що трошки швидше він за Вадима. Звичайно ж таки, він буде розвиватися, він буде рости. І я цього дуже сильно хочу, але е, не все одразу. Не все одразу, зараз Олександр Мазюк вибиває. Все мене поки що влаштовує. І е, якщо ми зараз перемагаємо Хуст, якщо я правильно розумію, то ми вже е, кваліфікуємось майже сто відсотків. Ну, я так думаю, по, по крайній мірі. Зараз Хуст нам заби... Ні, не забиває. Хуст е, не змогли вони скористатися, і Тарас Саків забирає м'яч і вибиває його. І так, один нуль, перемога, якщо я правильно розумію, так, все.
Перемога, друзі. Перемога нарешті. І Вадим Сюдун, бачимо, він в топі бомбардирів, але він поки що не буде грати прям дуже-дуже сильно. І так, двадцять балів у нас є, ще матчів багатенько, тому можемо опуститися набагато нижче, якщо не будемо перемагати, тому ще не офіційно, але, як ви бачите, оці матчі, які залишилися, і далі буде новий сезон. В новому сезоні ми вже будемо боротися за вихід в У П Л. А, і так, що у нас далі? Це Динаївці. Можемо скіпнути цей матч, я думаю, він ні на що майже не вплине. Зарато вже хет-трик від Зарато. Ну, дякую вам за те, що передали такого футболіста. Я думаю, він точно запам'ятається всім, е, як е, нереально крутий хлопець. І він взагалі може розвиватися просто колосально. Його потенціал дев'яносто дев'ять. Це просто топ, подивіться на це. Там, ну, просто колосальний е, прогрес у нього може бути. Е, тому будемо качати, будемо розвивати таких, таких футболістів, будемо купувати ще. Тому кар'єра тільки починається, друзі. І так, Буковина. Буковина, потім там Минай буде, теж, можливо, проб'ємося далі. Е, і вже будемо трошки дивитися, що у нас виходить по ситуації. Тому що поки що в турнірній таблиці у нас там відрив е, величезний просто. Е, дев'ять очок, якщо не помиляюся, у нас відрив. І так, передача на Зарато. Зарато розвертається спокійно і пробиває в голкіпера. Оце такі моменти, знаєте, коли World Soccer Champs, хто грає, той знає, коли голкіпер вже завалюється, і ти якби намагаєшся його якби перекинути, але не вдається вже. І от зараз ми вже другий момент руйнуємо. Е, і так, Павло. Сюди передача, пас на Зерато, і м'яч вибивається ще один раз. Карпати Львів, друзі. Карпати Львів, бачите, ми створили вже команду, яка е, гідна представляти команду рівня Прем'єр-ліги. Поки що це не Ліга Чемпіонів, е, але у нас є Зерато, який просто неймовірний. Він вже за два, за третій матч вже забиває п'ятий гол. Тобто вже ви розумієте, що це топ, топ-бомбардир нашої команди вже стовідсотково буде. І поки що Вадима я випускати просто не бачу ніякого сенсу. Тому що Вадим, ну так, він класний, він українець, це круто, але якщо ви реально підкинули таку мені цікаву ідею, то якби чому би ні? Чому би не спробувати? Зараз ще Тарас Саків забиває. Коротше, друзі, ми сьогодні тут перемогли. І все. На цьому, я думаю, ми точно вже виходимо до наступного квартету за вихід в У П Л. Тому що, ну, це важливо дуже сильно.
Треба, треба це робити. Е, і, ні, все ж таки Василь Палагнюк нам один гол е, забив, але це не міняє суті справи. Ми з вами перемагаємо і перемагаємо дуже е, комфортним для себе рахунком. Так, двадцять шість очок у нас і сімнадцять очок е, у Прикарпаття, це найближчий наш переслідувач. Тому е, в квартеті е, Іст у нас Інгулець, е, Металіст, Нива, про яку ви писали, казали. Я от тільки не бачу, е, де у нас Полісся. Полісся Житомир, напевно, вже в У П Л. Е, так, Полісся Житомир вже в У П Л. Поки бачите, ну, подивимось, подивимось, що буде. Нам зараз головне вийти. Нам зараз головне вийти до е, групи наступної, яку ми вже майже е, сто відсотків потрапили. Е, тому подивимось. Можливо, матч проти Минаю скіпнемо. Я думаю, буде така можливість. Ну, Ілющенкова завжди рятує. Я там подивився, я думав, йому там, не знаю, років двадцять п'ять, можливо. Йому вже тридцять три роки. Типу, він вже, ну, в доволі такому віці, що треба вже буде купувати когось на позиції голкіпера. Тому що Ілющенков вже, можливо, навіть кар'єру буде закінчувати через там пару років. Тому поки що використовуємо Ілющенкова. От і перша травма в Клименка. Вже, ну, не перша, в минулому випуску теж була травма, але, знову ж таки, у нас є Галінков, який класно, думаю, замінить Клименка. І поки що, як ви бачите, нам взагалі немає рівних. От прикро, що отак воно виходить, що просто я, по суті, команду не змінював, але Карпати Львів, ми взяли таку команду, яка реально одна з найкращих в першій лізі зараз. Це мені дуже подобається. Ільченков забирає до рук, і я скажу, друзі, просто дивіться цю кар'єру. Реально, вона буде дуже цікавою. Якщо перші випуски ми десь трошечки звикаємо до всього цього, ви звикаєте до взагалі World Soccer Champs, то далі ця кар'єра реально буде незабутньою. Це буде дуже класна кар'єра, я вам обіцяю. Тому просто підтримайте, просто е, реально давайте розвивати україномовний контент разом. Я думаю, це дуже важлива і крута місія. І так, один один у нас проти Прикарпаття, двадцять сім вісімнадцять, в принципі, мене все повністю влаштовує. Повністю все влаштовує. І тепер у нас Минай.
А Минай у нас е, сильний суперник. Сильний суперник, однозначно. Е, це second round, е, другий раунд е, у нас. Щось я давно не бачив вже Мар'яна Шведа. Не подобається мені те, що от саме такі футболісти, як там Зерато або інші, які прийшли в команду, яких ви радите, вони трошки затьмарюють Мар'яна Шведа, який є, ну, легендою клубу. Він саме і почав свою європейську кар'єру саме з Карпат. Тому е, треба просто пам'ятати, зараз я щось його взагалі не бачу. От, Мар'ян Швед. Е, так. Ну, треба забивати такі моменти. Треба такі моменти однозначно забивати. І так, на Зерато передача пішла. І Зерато один один. Супер. Е, тут нічого складного. Тут е, головний мінус того, що скільки б ти не забивав, хоч і сто голів заб'єш. Але все одно, е, якщо футболіст не розвивається, тобто його розвиток не йде повним ходом, то нічого з цього футболіста не вийде і він не прокачає. Тому скільки б голів не забив би Зерато в цьому сезоні, все одно все залежить від його розвитку. Якщо він, якщо у нього в розвитку, наприклад, там було там декілька стрілочок і все, то я думаю, що він би багато чого не досягнув. Але я вірю, що в кінці сезону ми отримаємо вже готового футболіста хоча б з рейтингом п'ятдесят. Я дуже сильно в це вірю. три два я хотів сказати, але Минай не забив пенальті, і поки що у нас є шанси. Другий пенальті, який рятує Ілюченков, просто молодець. Просто молодчинка, зараз це буде гол, але це вже не має ніякого значення, тому що Ілюченков вже рятує другий пенальті поспіль. Це круто. Я розумію, що Минай нас переможе, і Німчанінов забиває четвертий гол. І, на жаль, на жаль, друзі, але ми прощаємось з Кубком України. Е, дуже прикро мені, що так все складається. Поки що, ну, поки що ми ще не, ви, не вилітаємо, але я думаю, це вже це буде вже зовсім скоро. Бо зараз Зерато не забиває, там... Я погано підкрутив м'яч, і Зерато не забиває, але це не міняє суті справи, ми вилітаємо з Кубку України, на жаль, хто залишається у нас? Рух, у нас залишається Дніпро один, у нас залишається Поділля, е- Минай, Колос, е- Нива, Шахтар і Зоря. Отак. Ну і у нас три останніх матчі в цьому сезоні. Е- давайте скіпнемо проти Агробізнесу. Якщо виграють, то просто подаруємо їм ці бали. Вони нам вже не дуже тут і потрібні. Ми вже остаточно виходимо з першого місця. Е, я думаю, якщо зараз от переможемо, то все. <clears throat> Я думаю, якщо ми зараз перемагаємо, то ми вже остаточно виходимо з першого місця. Е, коротше, просто перемагаємо. Перемагаємо в своїй групі остаточно. Я не знаю, чи буде якийсь трофей, чи буде якийсь кубок, але е, щось, можливо, да, буде. Зарата забиває знову, я вже не здивований, що він забиває, тому це дуже-дуже класно. Так, Нива Тернопіль, теж дуже класна команда. Я... От всі команди в прем'єр-лізі і в першій лізі дуже класні. Мені ще дуже прикро, що немає е, Вікторії е, Суми. Е, саме в цій кар'єрі це команда вже з мого міста, яка, я думаю, багато хто вже про неї чув після е, кубкового матчу з Минаєм. Тобто команда пробилася до четвертьфіналу е, Кубка України. Е, тому це мені дуже подобається. Я дивився матч. На жаль, на стадіоні не був, тому що глядачів не впускають, але е, дуже було класно. Е, і так, Карпати Львів перемагає. Все. Ну, якщо б ми, е, в принципі, зараз не отримаємо трофей, то, значить, ніякого кубку не буде, тому що вже нас наздогнати, по суті, не зможуть. І е, чи зможемо ми отримати трофей? Ні, трофей ми не отримаємо. Все, трофей, я зрозумів, що трофею не буде. Е, окей. Ну, це було, в принципі, очікувано. І давайте. Останній матч проти Поділля, які пробилися до наступного етапу е, Кубка України. Ільченков не рятує. Карпати атакують. Е, Мизюк. Олександр Мизюк. І це гол. Це гол. Він теж досить багато забиває, хоча це центральний захисник, багато у нього моментів з'являється, які він майже завжди реалізовує. І це круто. І так, Поділля Хмельницький. Знов е- Євген Задоя обводить е- Люченкова і забиває другий гол для своєї команди. Хотілося б завершити, звичайно ж таки, на позитивній ноті, але якщо навіть ми програємо, я не бачу в цьому ніякої проблеми. Тому що, чесно, я вже розслабився. Я вже не ставлю сильно на результат, тому що ми вже свій результат зробили. Тобто ми вже, ну, по суті, зробили все, що можна було. Ми виграли, а, зайняли перше місце в своїй групі за вихід в У П Л. Тому я думаю, що навіть якщо ми зараз зіграємо в нічию або програємо, або виграємо, це вже не буде мати ніякого значення абсолютно. І ще й у нас є для Максима Чеха пенальті, який він реалізовує і приносить е, нічию, я думаю, для своєї команди. Або що, можливо, буде якісь моменти у нас, або Поділля.
Ні. Все. Е, на позитивній, я би сказав, ноті ми з вами е, закінчимо цей сезон. тридцять один бал, чотирнадцять ігор, одна тільки поразка, ота від Агробізнесу, коли ми скіпнули. І тут Інгулець, Металіст, Гірник, Нива і все. У нас е, Хуст, Карпати, Прикарпаття і Поділля будуть змагатися за вихід в У П Л. Я думав, що сезон закінчується, але він тільки продовжується, тому що у нас вже матчі в у цій групі з восьми учасників. То, а, ось так це працює. Я думав, ми з нуля починаємо. А ми починаємо ось так. Блін, я не подумав і можна було більше очок отримати. Ну окей, окей. А думаю, це ми вже зробимо в наступному відосі, друзі. Ми з вами за два відео, по суті, змогли дійти до е, вихіду вже в П Л, по суті, в групу, яка нас може вивести в Прем'єр-лігу. Тобто перші два місця точно вже виходять в У П Л. Е, Зерато. Дякую, що порадили. Уже сорок дев'ять овер, вже плюс два він зробив. Дякую вам за це, за те, що порадили. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Дуже класний, цікавий відос у нас вийшов сьогодні. Позмагалися е, в групі. Вийшли в групу, яка виводить нас в У П Л, тому далі очікуйте ще і ще більше класних і крутих кар'єр. Я завжди бажаю всім вам гарного настрою, не забувайте підтримувати україномовний контент лайком, підпискою, коментарем та обов'язково дзвіночком. Дякую всім вам, слава З С У, слава Україні, до нових зустрічей, бувайте!
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute.